І це відео про дев'яносто дев'ять ночів. Я, коротше, з рандомом і своїм братом пішов грати. Видите, який у мене вже день. Ну, мій брат вже не хоче грати. Він, він ще чуть давно вже не хо- ну, я вже давно чуть вже сам граю. То, то ті, то ті рандоми вже то кікнулися. Ну, он де видите. Там ви можете замітити, що там один стоїть. Зараз я рубаю дерева і, коротше, буде таке відео. У нас вся база огорожена. Чи не саженець? Взяв. Так, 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 так. Ой. От. Блін, треба зарядити зараз костерочок. Давайте будемо деревом зараз зарядимо дерево. У нас є якраз процесор є. Так, так, так. Будемо зараз це все дерево закидати у костерок. Чи так, костерок, бо то у нас і так уже вся обгорожена база. Так що, так що. Пау, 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 пау. Пау, пау, пау. На мене нині атак. Надвигається атака на мене нині. Так що, так що. А, нам треба це забрати все. Обов'язково. Пау. Я її поставив туди варитися. Блін, та пофіг немає. Я не хотів її, нечайно поставив. Зараз будемо відбиватися від таїнственної групи. Все, так ідемо відбиватися. Пе-пе. Пу-пу-пу-пу-пу. Це моє перше відео з тим, з класом той Island. Інопланетянин, коротше. Це перше моє відео. Треба їх. О-о-о, іде, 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 іде.
Стріляємо. Блін, тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Все. От наш прохід уже. Ого, так швидко. Деякі культисти ще коло вашого вогня. Це я знаю. Хто це у мене? Зараз скакати будуть. Креси такі. Крес. А, не можу доскочнути лох. Лох, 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 лошарик. Ой, я маю не лошарик. Тепер я лошарик. Блін, блін. Давайте, ходіть. Хе. Ще є, ще є, так. Так, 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 так. Треба подивитися. Заманіть і убить. Треба подивитися. На мене щось не реагує. Все, немає їх. Так що ми можемо вже відпочивати. І не боротися. Я потім його заберу. Не боротися, не боротися, <laughs> хочу сказати. Не боротися. Угу, де, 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 де вони ще можуть бути? Тут є, я видів. Не один навіть. Блін, оба. Монетки забираємо. Дерево потім посадимо і заберемо, а зараз ми заберемо культиста і монеток. І монетки, точніше. Так, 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 так. Нема. Ми їх ідемо кидати. Это лежит, лежит. Лежит. Лежить. Щось я вже забуваю всі слова. Треба, давайте таку одну закинемо і такі дві. Це як дві цих. Нефтяної бочки, якщо, якщо так чи. Більше половини попотім. А то й так ця. Іде. Треба все позабирати, блін.
Так що швидко тут росте, що вже забула забирати це все. Тейк. П'ємо супчика. Забираємо це, це все і зараз робимо супчик з цього всього. Так, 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 так. Пу-пу-пу-пу. Блін, не успів закинути все. Блін, блін, блін. Якщо щось, я граю на телефоні. Ой, на планшеті. Не на ноутбуці, не на телефоні. Именно на планшеті. Так. Тут заяць, блін, думаю, що це культист. Так, так, так. Ще одна морква, блін. Зараз буде десять. Та мені здається, що буде дванадцять супчиків. Якщо щось, так, у нас лише є одна дитина. Мене спасли. То якісь, то якісь бахуни десь ділися. одинадцять вийшло, а якщо тако візьму, то дванадцять. А якщо тако візьму, то тринадцять. Якщо тако візьму, то чотирнадцять супчиків. О, п'ять! Блін! Капець, треба варити супчики. Ми будемо такими домашніми ділами за- займатися. Будемо варити це все. Чи не будемо варити, чи підемо зараз дерево. Я вже так сильно не хочу лутатися, бо я боюся здохнути. Я хочу. Який у нас тепер був сімдесят восьмий день чи який? Та віддав так. Е, так, якщо три ліжка, три дня, і дитина, шість днів віддав, шість днів скіпайсі віддав. Я новедів, п'ять новедів. Так, так, так. Варимо, будемо варити супчики. Або ні. Давайте це все таку поскидаю. І вже потім будемо варити супчики. Зараз ми йдемо дерево забирати. То пам'ятаєте, що, що я не дозабрав? Бо на нас туди нападали. Якщо що, це, це може бути як для вас або скучне, або не скучне відео, бо, бо я просто тут збираю, ходжу, ходжу дерева забираю, бо то ми вже майже, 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 майже все зробили.
Давайте сюди кинемо. О, напишіть у коментарях, що звідси вилітає. Мені здається, що всі знають, що звідси вилітає. Оба. Треба супчик з'їсти. Так, нам мені треба супчик з'їсти. Так, аби я не здох з голода. З голода. Йдемо варити супчики. У нас всіх дітей нема ніде чогось. Ні другої дитини нема, ні третьої, ні четвертої нема. Бо то не, ми не могли забрати, ми лише першу спасли і все. Знаєте, відколи у нас цей уровень? Від е, якого там дня? Від восьмого дня у нас він уже. Від восьмого дня. Бо я пам'ятаю дуже, я пішов в земний біом і дуже знайшов багато тих каністр, нефтяну бочку я багато. Ну, десь дві нефтяної бочки знайшов і каністри. І то і ще ми ще під, під того підпаляли. Ну, і так у нас стало. Такий з восьми днів такий костер. Ну, коротше, давайте вже будемо прощатися. Зараз буде друга частина і ходити, бо то, ну, ви знаєте чого. Коротше, з вами був Святик, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дякую, що дивилися відео до кінця. І всім па-па!